Вовча сімейка. Вовк женився на лисиці. Гризлись, не мирились, дня такого не бувало, щоб не посварились. Трохи згодом приключилось диво в них велике, у лисички народилось поросятко дике. Вовк лисицю ж заїдає, хоче докопатись, звідкіля воно взялося? Як могло так статись?
А це ж ти, сам і постарався.
Лисичка каже, Називав мене свинею, от свого й діждався. Намотай собі на вуса, якщо маєш жінку, не сварися з нею часто, бо підсуне свинку.